По 5 пару штук реально відкрию. А ну. І 5 пустих получается, да? Кайфи. Давай ще 5. О! Вже якісь смаколики падають. Сюда. Одна? Ну, хоч дві. По одній давай. Не зря, не зря. Біло не цікаво. Резерви, брошури. Ну, пусть буде. Я не против. А як понять, що танк випадає? Чим вона має світитися? Тоже фіолетове? Да, щось ці коробочки падають дуже слабо. Ще 30 треба. Ну, давай два рази по 5 тепер. Одна. Давай хоча б дві за 5. То пиздець. Жидяри. Не густо, не густо. Тільки 5 цих впало. І що тут у нас? 50 тисяч кредитів. Ошалеть. Тема, тема.
Старфлей пише: открывай на двох сервере, по себе знаю, сыпет очень хорошо.
На втором сервері?
ТКФНАФТДЛАИР пише: мені Т-77 випав.
Ну, кажуть, він такий собі. Не знаю, Т-77. На другому. Та я вроде на другому сервері. На якому я сервері? Я на другому сервері. Все нормально, брат. Не хвилюйся.
Старфлей пише: да, я купил 120 коробок, все вибив.
Красавчик. За 120, блін.
Старфлей пише, що хотел.
А я не знаю, я даже не дивився, що є, друг.
Терра Прокоп пише: привіт, що ще не все вибив.
Та привіт, я ще даже нічого не вибив, пацани. Я тільки почав відкривати. Я не грав, я чило, я жить жив. Трошки пробував, так. О! Прильот. Що мені? Гром! Да? Ні.
Старфлей пише: кроме чифа і французької.
Що це таке? Хто ти, блядь? Я даже не знаю, хто це. <laughs> І що це? КПЗ.
Старфлей пише імба.
Та, блядь, я хуй знаю. Що це за трактор, блядь? Тікай. Якийсь німецький трактор, блядь. І що воно?
КФНАФТДЛАИР пише це імба.
Та, блядь, якийсь трактор непонятний. Давай обратно в цей режим, мені тут нравится відкривати.
Старфлей пише три отметки взял за 2 дня.
Хера себе, блядь. А що ж ти на ньому так лупив страшно? І що ти мені даш знов? Сюда. Шо? Та, блядь, за що нахуй? Я же жалуюсь. Та за що, блядь, воно мені? Пиздец. Хуй знає, пацани. Два подряд вибив. Ну, буває, блядь, що поделаешь.
Старфлей пише только не могу последний рубеж пройти.
Я його сьогодні ледь пройшов, дорогой, я тобі кажу. Тяжко, з соплями, з сльозами, але з пацанами зібралися, вон з чатика набрав.
КФНАФТДЛАИР пише теж.
Ледь пройшли, блядь. Давай не житься, давай мені ще щось, блядь. Мені мало. Пиздець. Що там? Ага. Скільки тут ще треба, щоб опять ще одну відкрити? Синька вонюча.
Серджі пише два туртла гром или киляна, запомните і проходите.
Ми пройшли два тортика і три калини.
КФНАФТДЛАИР пише іще один.
<clears throat> 45. А ну, погнали.
Старфлей пише ну етоптей, она імба.
Синє щось є, там щось є, пацани. А ну. Коробочка. Раз. Коробочка. Давай. Нормально, давай ще опять. Ну. О. Мені таке нравится. Коробочка. Три. Чотири. Пиздец, жиди. Дайте нормально. <laughs> Каже, курва, налий хлорки. У нас 37 коробок. Давай ще пятерку один раз. Че мелочиться? Блядь, все синька, пиздец. Та, блядь, даже б срібла нормально насипав. Хто так, блядь, дає? Пиздец.
Так, це друга. Неудачі пішли. Давай третю. А хуя в рот, да? Ай, бля. Блядь, може сісти порівніше. Ах. На четверту щось дає, диви. Що даш? Кізяка якогось. Альфа. Кізяк альфа. 26, ну давай, щоб чотно було.
Серджі пише: попробуй другой рукой.
<laughs> О, диви, опять що за. Левый. Ну, хоть 3 дня прям аккаунта. Давай разочек 5. Левый відкрий, давай. Реально. Давай наведусь. Давай, енергетика туда. Бам! Тач! О! Хе-хе, давай мені коробочки, блядь. Що це? Це ота сама нижня коробочка, да? Чи що? Да, вона. Ну давай сюда мені, маленька. Давай сюда, писюшечка. Левой рукой пішло, пішло. А ну ще раз левой, ще 5. Нехай. Дай. Ще раз, так. Та пиздец. Ти, блядь. Не работає. Один раз таки хватило. О, водичка холодненькая. Так, мы пошли по одній. Никуя. Никуя.
Серджі пише: тепер надо ногой. Невахно пише: який же це скам.
<laughs> Реально.
Серджі пише: ахах.
Пацаны, це жорсткий скам. Нікому не советую. Шліть в сраку тих ВГ і не давайте їм ні копійки.
Баблик натапав 1000 лайків, надіюся, Ліна пише: доєднуйтесь до телеграм-каналу стрімера.
Yeah. Tick tock, heavy like a Brinks truck, looking like I'm tip top, shining like a wristwatch.
А я не чую, у мене музика громко.
I'ma grab your wrist.
Що там ти казала? Дай подивлюсь, що там писала. А, да, реально, пацки, доєднуйтесь до телеграм-каналу, я там золото буду розігрувати. Даже, може, сьогодні розіграю золото. Якусь там 1000 золота, може, розіграю. Я сьогодні добрий. Якщо мені випаде десятка.
Влад Супруненко підписався на канал.
Да. А в телеграм можна зайти по посиланню в шапці профіля. Якщо не переходить, то нажміть три точечки і цей. І відкрити через браузер. О, так відкриваю. Так, до гранта 10, давай. І все синька чи що? А, ні, щось поінтересней.
І шо? І шо? І шо? Одну? Пипець. 5. Ну давай. Іде счет на минути.
Серджі пише последние 5 ногой.
Та, бля, друг, я не достану. Извиняй, я б хотів.
Даник пише открой одна коробку правой одним правим мизинцем, одним левим мизинцем і левим большим большим.
Як варіант.
Дісел натопав 1000 лайків,
Серджі пише ахах.
Yeah.
надіюся, палець не болить.
Так, сейчас, пацаны.
Tock, heavy like a Brinks truck, looking like I'm TikTok, shining like a wristwatch. I'ma grab your wrist.
Сейчас, де це воно? Пробую пяткой открыть. Если получится.
Даник пише тактика галактика.
Ой. А, блядь, куда я нажимаю? Я ж не підготовив. Все, пробую пяткой. Пошла жара. Не... А, ні, щось есть. Ну. І що ти мені даси? Ну, бля, я не знаю, що за танк. А, це гром. Да? Це ж польський цей гром? Я просто не образований, извиняюсь. Да, поляк, поляк.
Даник пише еба.
Поляк. П'ятка, п'ятка пішла.
Серджі пише я ж говорил.
Та тебе, брат, реально ти ж казав. Давай тепер лівою п'яткою. <clears throat>
HAHATV пише імба. Серджі пише імба сразу с ноги.
Лева п'ятка пішла. А лева неудачлива.
Дісел пише п'ята молодець.
Ай, лева неудачлива. Не пойдет так. Фігня, фігня полная. Тепер по пальцях підемо. Почнемо з цього пальця. З великого. Побачимо, що він нам видасть. Хрена. Указательный. Фига. <laughs> Самый главный палець. Не буду показувати на камеру.
Даник пише с мизинця випадет.
Реально? 21-м?
Сергій пише 21 пальцем.
Ну це вже ідея. Середній є. А ну, що дасть? Що даси? Дай, курва, хлорки. Ще щось падає, пацани. Що це таке? Що то є, курва? Я не понімаю. Якесь воно на вид страшне, блядь. Якийсь американець 100%. Вони тільки такі танки страшні роблять. Пиздец.
Марвас пише поляк 9.
Це поляк? Ну, на поляка теж похоже. <laughs>
HAHATV пише імба.
Дев'яточка. Ой, безымянный. Мизинчик, мизинчик, сейчас буде мизинчик.
Мізинчиком, а потім.
Каппа пише: у вас все імба.
Дякую, дякую. Так, пробую цим, пацани. Мізинчиком.
TVMAN Ball пише: імба.
А ну. Бля, мізинчик неудачливий. Останню коробку відкриваю 21 пальцем. Но не на камеру.
Вова пише: потужно.
Потужно.
Ліна пише: мізінчиком ноги.
Не-не-не.
Алекс Волочнюк пише: вчора з халявної випадає альфа з альфи медвідь.
Бля, вітаю, вітаю. Так, відкриваю 21 пальцем.
Лох трасів Ігор 0X пише: відкрий. D8O7 Prex 7F пише: огец.
Щас.
Лох трасів Ігор Екс
О!
Дісел пише рубай
підписався на канал.
Дякую за підписочку.
мізинця.
Він нещасливий.
Блядь, 21-й теж нещасливий. <laughs> Рубать мізинця. Реально, то він у мене щось зломаний, блядь, вообще якийсь нещасливий. Щас я цю херню підсуну. Щоб нормально тут все було. Окей, що у нас осталося? Оці, ну я їх буду по одному відкривати. Хулі. А що з них може випасти? Я не знаю. Ну давай, поехали. І... Отако, блядь. Отако, нахуй.
Вова пише: сколько открыл. Даник пише: давай наушником.
80. Наушником? Давай пробуем. Блядь, не попав, извиняюсь. Попав.
Даник підписався на канал.
Нічого собі. І що даш? Що даш? Дай, курва, хлорки. Дай цей шарик.
Ліна циркумфлекс циркумфлекс натапав 1000 лайків, надіюся, палець не
Yeah. Tock, heavy like a Brinks
От тут
болить.
truck, looking like I'm tick tock,
щось може бути. Дякую за 1000 лайків.
Дісел пише: так до кінця стріму можна без пальців
shining like a wristwatch. Time will grab your wrist.
<laughs> Пиздец, реально.
халишитись.
Prime. А що Prime? А що? А скільки їх треба до гаранта відкрити?
ILOVE BMW підписався на канал.
18. Дякую за підписочку, пацан. Та щось пиздец. А ну давай ще один.
Баблет пише: 1000 лайків,
Сел пише Прайма Мет.
Yeah.
надіюся, палець не болить.
Tock, heavy like a Brinks truck, looking like I'm tick tock, shining like a wristwatch.
З Prime МТТБ. Дісел заходить.
Time will grab your
Влед Ukraine підписався на канал.
Дякую, дякую за підписочку. Що всередині? А покажуть всередині? Прайма, да? Покажуть. Chieftain.
НК підписався на канал.
MBTB.
Вова підписався на канал. Серджі пише: опускаю банку за тебе.
Дякую, дякую за підписочки. Дякую, брат. Дякую.
HAHATV підписався на канал.
Мост.
Wanted пише: привіт.
Здорово, здорово. Ну, у мене є 77-й був повний кал, я вам скажу.
Most Wanted пише: як рандом.
Мост Wanted підписався на канал.
Женя Яковлєв Саша Джі
Не знаю, я не грав.
Канал.
підписався на канал.
Не грав в рандом.
Ліна пише: дякуємо за підписки.
Да, дякую за підписку. О, я майже це все получив.
N4K пише: привіт, друже.
Привіт, привіт.
Дісел пише: равлик Серджі поділися.
Т-44-100 хочу, <laughs> каже, поділися. Каже, дай, курва, хлорки. Так, погнали далі. Що тут у нас? Хрена. Ну, дякую хоча б за хрена.
Most Wanted пише: вчора з 10 ящиків випав меб.
Бля, ну ти красавчик, що я тобі скажу. Next. Опять нихуя. Та що це за, блядь, скам? <laughs> Що це за блядський скам?
6 штук осталось.
N4K пише Т-44100 фігня.
Ну хоча би. О! Давай мені. Ну, танк не знаю, чи я хочу, давай мені. А може і хочу.
HAHATV пише закиньте коробок, бо я хіба безкоштовні дві відкрив нік ігруцтм.
То ти проходь задання.
Серджі пише о 25К свободи. Дісел пише рубай пальця, то вже все.
О, да, нормально впало. <laughs> Треба їбашити.
HAHATV пише братва.
Бля, пацани.
Most Wanted пише на останньому ящику випадає праймовий ящик і там тунчик.
Тун-тун-тун.
Саша Джі пише тільки що з п'ятьма нічого не випало.
Що, може 5 штук відкрити зразу і не мелочиться?
Лох трасів Ігор 0X пише я 6 відкрив і Удес випав.
Красавчик. Короче, відкриваю 5. Все.
Даник пише прошов режим, нічого не випало.
Давай. С каждой просто.
N4K пише я відкрив 10 і нічого не випало.
П'ятою.
HAHATV пише го, але п'яткою.
КПЗ впав. Ще цей впав. Бля, останнє буду п'яткою реально відкривати, пацани.
ILOVEBMW пише Даник то же самое.
Real.
Евдженії пише йой бро, 100 років тебе не бачив.
<laughs> Привіт, привіт. Реально. Мені КПЗ якийсь впав сраний. Він нормальний чи ні? Я його бачив пару разів в боях, а так я ним не грав.
HAHATV пише ігруцтм сюда. Дісел пише ска дайте світло.
Да, Козятин сила.
Даник пише норм. Most Wanted пише він імба.
Добре, що було. Що мене осталось?
Евдженії пише Козятин.
Чотири цих коробки, що за скам, блядь?
Серджі пише норм.
Ну, короче, пацки.
N4K пише таке собі.
Відкриваємо п'ятку.
Барсік пише Леопард Прем. HAHATV пише як пройти ту лють сук.
А я пройшов.
Марвас пише тупо Леопард, тільки чуть краще.
<laughs> Откриваємо, пацики, п'яткою. Останні. Ні, буду з пальцями пробувати.
Вова пише меб випаде.
Блядь, не попав. У мене розтяжки нема, блядь. Посоветуйте цю. О! Ну і що? Ай, блядь, до побачення, паскуда. 14 прем аккаунт, 750 золота, та хуйня, блядь. Я його можу і так купити. Дай мені щось, блядь, якогось танка, паскуда. Давай пяткой. Ех. Пяткой тоже нихера. Собака, блядь. 7 750 золота, кулемет. Та засунь в сраку собі.
Ліна циркумфлекс циркумфлекс Вова пише окулярами.
Натапав 1000 лайків.
Tick tock, heavy like a Brinks
Надіюся, палець не болить.
Носом?
truck, looking like I'm tick tock, shining like a wristwatch.
Уїзман пише ліктем треба.
Time will grab a wrist.
Марвас пише носом.
Кажуть, пацани, носом попробувати.
Пашка 178 пише носом.
Ну давай. Пробую носом, блядь.
І що?
HAHATV пише тільки пемка. Узман подарував класна гра одні Дісел пише мишу не вломай.
Діл. Носом! І що впало? І що впало, блядь?
N4K пише в мене 20 десяток це норм. Даник пише очками. Пашка 178 пише носом.
А що це за хуйня мені?
Ліна пише курва дай хлорки.
Павлик поділився трансляцією.
Вова пише окулярами. Змай пише язиком.
А що це за скам сраний, блядь? Що мені. А що мені з цього випало оце говно?
Даник пише крайнею очками очками.
Крайні очками, окей. А що це за херня, блядь? Мені. <laughs> Де мене наїбали? Пиздець. Я вже думав, щось впало, блядь. А мені воно дало, блядь, цю срану коробку. Ну давай окулярами. Блядь, не попав. Ще раз. Та йоб твою. Що це мені мішає?
Дісел пише тебе розвели.
Та, блядь, диви, що я не можу попасти. Окуляри не хочуть. О, попав. Та все, ніхуя тут не все, я не дивлюсь. Скажіть, що там.
HAHATV пише ану скинулися коробками нік і груцтм.
Ніхуя не впало, я вже чую.
VADOS пише шампіньйони жми. Тот самий карбюратор пише вухом треба.
Коробки закончились, пацани.
N4K пише фігня.
Короче, блядь, випало мені пару цих коробок, що я вам можу сказати?
HAHATV пише ніхуяу.
Ніхуя там мені не дало.
Даник пише голда попадала.
Та голди там впала хуйня, блядь, що ти голди? Блядь. Толку.
VADOS пише шампіньйони жми.
Такі шампіньйони, блядь. Нас наїбали.
Ваня Ваня пише давай SU 14 осталось.
Да.